Чіпив я П Л Н два по тридцять п'ять до скаута Т Е п'ятсот чотири С. Міняю зараз полиці, ставлю текронові. У мене є така тут маленька проблемка. Значить, маю стесаний повністю леміш. Його дуже добре видно звідси. Бачите, тут товщина його широка, а сюди виходить повністю стесаний. Ну, цей хороший, а цей стесаний. Ставлю полицю, вона тут стає чітко, а тут стає некрасиво. Відповідно, хочу попробувати все-таки, як він буде орати. От. Все-таки там вже сорок з копійками мотогодин. Мені не треба оранка, мені просто проба. І підставлю зараз сюди шайбу між чобіт і леміш, маленьку шайбочку. І подивимося, щоб чуть-чуть хоча б припідняти леміша, тому що дуже, ну дуже, дуже, дуже воно так стесане. Треба купляти леміш один. Так що це таке, знімаю леміш і провіряю, яка ситуація в мене з чоботом там під низом з усім. А це, друзі, хто буде купувати такий плуг, там вам будуть казати двадцять п'ять тисяч гривень Б У. Його ціна, його ціна козирна. п'ятнадцять-шістнадцять. Поняли? Ота такі плужки шукайте, не двадцять п'ять, і міняти леміш, дивитися на ці всі чудеса, які на ньому є. Тут в мене польова дошка. Подивіться на цю польову дошку. Ну що це за польова дошка? Хто мені скаже, буде з нею хорошо він орати чи ні? Рифльонка. Там, де має він скользити по землі, то він буде повністю мені тут чудеса витворяти. Подйома в мене хватає, нічого не буду переробляти. От, бо я переживав, що підйома буде мало. Опа.
Значить, дивимося, що ми маємо. Ой. Дивіться, як він стесаний. Бачите, тут, тут тонко, прям видно. Тут тонко йде, а сюди вже грубше, грубше, грубше. От. Ну, таке враження, що він, не знаю що. Це він такий знову. Але він стерся. Ось оця частина в нього стерлася. Його дуже добре видно, дивіться. Який тут тонесенький, а тут грубший. Покажу польову дошку. Ось така каракуля. Не знаю, від чого це, що це таке. Ну, це не польова дошка. Якесь воно таке, як то чугун. От. І видно, що вже геть це підробилося. Буду ставити, друзі, ось таку польову дошку. Значить, дивіться. Це для ПЛНа. Що цікавого, зверніть увагу, що це у металі, це метал. Тут сфрезеровано і поставлена польова дошка. Оце буде тема. Згодні текронові польові дошки. Дякую, до речі, хтось із е, моїх підписників мені сказав, що Олександр, замов ще польові дошки текронові, будеш вже довольний. То це завдячуючи вам, підписники. Ось так воно все виглядає. Ой. Зараз ще вчепимо полиці, підставимо шайбу під леміш. По ідеї є що ще робити. Текрони вчепили. Вчепили на весь плуг, все, підігнали і вийшло ось так. Але ми маємо хвіст текрона, його потрібно підперти. Беру я картон плотний, вигинаю його, вирізаю і роблю ось таке лекало. Оце у нас буде такий звідти йти сюди. Поняли, да? Ось такий макетик. По цьому макетові в нас виходить ось деталь. Тепер цю деталь потрібно оце вигнути, тут де пунктир, і в нас вийде вухо, от, яке буде йти туди. Уже друга тяга буде тримати нам хвіст. Поняли, да? Відповідно, тут у нас є трошки ізгиб, ми теж його підбухтуємо, а не просто зажмемо. От, бачите, от, де щель.
Оце все треба підбухтувати, щоб воно було не рівне ось тут, а трошки зігнуте, поняли, да? І вийде, там вже дири просверлені. От. Зостається тільки підігнути. Так виглядають наші розкоси. Воно ще все не пофарбоване, це все тестовий режим. Також тут так само тестовий режим. От. Я його більш-менш тако там якось настроїв. І зараз попробуємо протягнути один раз. От, подивимося, як він піде в борозду, тоді підрегулюємо, може щось, якщо. Тоді вже на другий раз будемо вже цією тягою добиватися до чогось рівномірного і так далі. Що-що?
п'ятнадцять сантиметрів.
Ми зараз його трошки заглибимо.
Так, раму трошки викручуємо, да? Так. Чуть-чуть ще, да? Так, і що в нас? Передній дуже бере, а задній не дуже, да? Значить, трошки удлінимо. Так. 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 Ладно, хватить.
Що там, рівно?
Да.
Так, ну що, пішов я? Ну що, люкс?
двадцять вісім.
двадцять вісім глибина.
Я намірив, да.
Та ти що?
Глибоко, хорошо. Це, це, це вже й глибоко.
Ну, дивіться, козаки запорожці.
Це, це, це вже глибоко.
А де рулетка наша?
Ну.
Так? А ну, дай планом. Ну, та й двадцять вісім.
двадцять вісім я ж міряв.
Ну, такою глибиною, відповідно, я орати не буду. Навіщо? Кому це треба двадцять вісім?
Ні, це глибоко. Це два двадцять.
Ну що, йдемо глянемо на текрони. Ще одну борозну зроблю і хватить. Так, що в нас по текронам? Кріплення на місцях. Тут у нас все на місцях. Так, що там? Все чітко. Він ще не налаштований. Я спішив, як той казав, попробувати бігом, бігом, туди-сюди. Але я бачу, що до нього лоскоти підібрати можна, і я вже практично їх підібрав. Що мені подобається, що в мене нічого ніде не залипає. Дивіться. Тут де болти, бачите, липне. От. Все. А тут, тут, в принципі, люкс, іде бур'янчик. Я вже бачу, що я з передплужниками працювати практично не буду. Вони мені не, не цікаві взагалі. Плуг подобається, зменшу глибину, десь на двадцять чотири сантиметра. Буде ось так. Ось таке в мене вийшло відео. Кому сподобалось, відповідно, лайк, підписка на канал. Друзі, а у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.